Це наша ділянка земельна, десь приблизно соток десять, на якій ми засіваємо пшеницю, жито, ячмінь, льон. Все, що потрібно для наших майбутніх виробів. Все сіється вручну, трактором ориться, чоловік вручну старим дідовським методом в чоботах із решетом засіває вручну, так шух, гарно дуже. Коли воно дозріває, ми його жнемо, жнемо серпами. Отаким чином серп наш, мій улюблений, до речі, помічений червоним, щоб ніхто, ні чоловік, хто жати буде, ні донька не брали. Береться гарний такий в руку, скільки поміститься, і серпом зрізається. От як воно зацвіте, буквально там, може, п'ять-сім днів, і треба його вже жати. Для того, щоб не було зернят, щоб в роботах наших майбутніх не заводилось ніяке насікоме. Робота тяжка, бо треба нахилитися, треба його серпом вижати, висушити. Потім, як воно висохне, ми його збираємо в снопики, в'яжемо і закидаємо на горище на хату, де воно іще довисихає.
А от і безпосередньо наша свята святих. Тут сушаться наші снопи. Їх тут десь приблизно шістдесят-сімдесят штук. Все ми це будемо згодом трошечки пізніше обробляти, можливо, трошки спаде спека і буде трохи легше. Це жито все. Ось в нас є невеличкі снопики, це пшеничка. Бачите, колосок жита і пшениці, він дещо відрізняється. Він, е, жито трошки більш таке стрункіше, а пшеничка більш така пишна, гарнюня. Ось вони вже сухі повністю, тут неймовірний аромат, тут дуже пахне, якщо хтось пам'ятає, як в дитинстві пахне на сіннику.
Оце сніп, який з горища зняли. Він вже сухий, шелестить гарненько. Тепер оцей весь сніп мені треба обробити. Беру колосочок, одне стебло, стебельце, і розрізаю його на ось такі смужечки. Сюди кладу солому, туди колосочок. Кожен колосок треба обрізати. Де поломаний – викинути, де ціленький – оставити. Міленький, оце, якщо візьмеш на цілий день, собі цього снопа хватить, бо крім цього, іще треба їсти наготувати, іще треба і постирати, і все остальне. Зрозумів?
Солома за своєю текстурою, вона взагалі дуже тверда. І для того, щоб нам підготувати її до плетіння, треба обов'язково її обдати кропом. Тобто гарячою водою і на декілька хвилин, на п'ять можна, можна на десять замочити у гарячій воді. Тоді вона розм'якне і буде вона піддатливою до плетіння. На столі в нас зараз лежить соломка, вся посортована по різному розміру і товщині. А якась, з якоїсь можна плести тільки дуже маленькі вироби, це, наприклад, сама, сама верхівочка, там, де колосочок відрізається. Це, можна сказати, завершальний етап, коли ми приступаємо саме до творчості. Квітки, ручки для янголів, німби, листочки для квітів, дзвоники, які в майбутньому стануть прикрасами на ялинку. А мама робить листочок. Це така певна техніка, яку ми навчилися у іноземних майстрів. Для роботи нам зазвичай потрібні такі прості речі, як ножиці, якісь особливі щипчики для того, щоб підрізати, клей Пе Ве А дуже часто потрібен, ниточка обов'язково має бути два види. Одна така дуже щільна для того, щоб стягувати якісь певні речі, і така тонесенька для того, щоб зав'язувати, наприклад, такі манесенькі листочки. Також у нас є станочок, який зробив наш тато, яким ми розколюємо на тоненькі смужечки солому. Є отакий спеціальний станочок, він дуже легенький, ну, колуночок, да, яким ми можемо розділити, розщепити соломинку одну на п'ять різних смужечок.
Для того, щоб зробити правильний дзвоник, нам потрібно обов'язково закладати соломинку, щоб розширити, зробити це за край самої цієї конструкції. Потім відрізати крайчик і підставити нову соломинку, для того, щоб він у нас вийшов трошечки більший. Підставляємо. Якщо ми хочемо розширити, то кладемо соломиночку за край. Якщо нам хочеться звусити, то потрібно його обов'язково покласти всерединку, тоді в нас буде звужуватись значно. Це всі такі речі, які при навчаннях вони ніде не вказуються, не розповідаються, але тільки приходять з досвідом. І от така в нас виходить всередині дуже красива а, форма, така як, ну, як спіраль зверху. Тут у нас кути такі гарнюнькі, і всередині. Взагалі дуже цікаво так от заглядати всередину, що там виходить. Ідеальна п'ятикутна конструкція.
Це називається вид соломоплетіння, народна творчість. Є лозоплетіння, є петриківський розпис, а це соломоплетіння. Це було моїм хобі, а тепер це моя робота моя. Я і роботу залишила раді того, щоб попрацювати в задоволення. Просто для того, щоб я могла щось створити, що я хочу, що мені сниться, що я бачу, сплю і бачу, думаю, ага, лягаю спати і думаю, ось завтра, якщо я візьму оту соломку та зроблю листочок отой і вставлю його туди, в мене вже мрії, в мене вже плани. Останній рік тенденція пішла дуже велика на дідухів, бо це наше коріння, це наше рідне, це наша традиція на святий вечір, на Різдво обов'язково, щоб в хаті був дідух. Дідух, діда дух у хаті. Зараз буду виготовляти із смужок, які були розщеплені колунком, отаким, оцим колуночком, на смужечки. Але вони повинні бути обов'язково мокрі. Дві смужки. Це самий простенький листочок. Я його кладу навхрест отак, загинаю края маленькі вниз і великими серединкою тільки їх плету. Получається, ніби як На виворіт я плету, а лице, виходить, ніби ось як замочок тут. Одна за другу вона захвачується. Все залежить від довжини, якої довжини буде в нас смужка, такої довжини і получиться в нас сам листочок. Я зараз їх плету, мені треба їх п'ятдесят штук сплести для того, щоб зробити гілочку. Гілочка піде на дідух, який називається Дух Різдва. Взагалі я за освітою медик, я медсестра. Працювала сімнадцять років у медицині, а потім, будучи у декреті, вже на роботу не вийшла, але ми поїхали на Сорочинці з чоловіком, і я як приїхала додому, я взагалі загубила сон, спокій, бо я бачила все перед очима. Лягаю спати і бачу ті вироби. Займаюсь уже двадцять сім, вже до тридцяти років, можна сказати. Сплю і бачу. Солома – це все. Вона лікує, вона заспокоює, вона моторику ручкам дає. Цей виріб ми назвали «Благополуччя в родину». Дивіться, овес вгорі означає багатство. Бубочки льна, такі кругленькі, це здоров'я, це материнська любов. Маківочки – це б ніхто не наврочив, не зглазив. А взагалі він зложений з жита. Я зробила тут чотири сходинки таких. Ну, це прадіди, діди, батьки і діти. Листочки, ну, краса життя. Квітка також благополуччя в родині. Дзвоники означають діти, здійснення бажань.
Справа соломоплетіння – це справа всього нашого життя. Скільки мене не водили шляхи, я все одно повернулась до того, чим займається моя мама, і я хочу це продовжувати. А е, стосовно цього татуювання, е, так виходить, що все життя нас супроводжують постійно всюди колоски. І я вирішила е, разом з вишиванкою, звичайно, це наш код нації, е, за, закарбувати це на своєму тілі і вплести сюди червону нитку, тому що колосочки, вони як червоною ниткою проходять повз все моє життя. Ось така філософія нашої родини. <laughs>